Чого ти там залізла? Чому ти ховаєшся там за коробками? Виходь. Виходь, будемо вчитися. Хочеш вчитися?
Не дуже хоче вчитися.
Не дуже хоче вчитися. Працювати тоді йди на город, Ой, <laughs> кажу на город, на базар, продавай банани. Якщо ти не хочеш вчитися, то будеш працювати.
Ні, вона корм буде продавати, які банани.
Та, вона напродає корму, ага. Якраз дай коту продавати корм. То вона все і злопає.
Буду щось трохи вчити букви, щоб потім хоч трохи знати польську на уроці.
Ой. Букви. Та там що? Ти е, запам'ятай, в польській мові як треба вчити. Все, що ти говориш, треба пше казати. Пше добрий, пше дзень, пше прошам е, і так далі.